Моя камера настільки сильно шакалить, але це не біль в порівнянні з відчуттям, коли ти викручуєш не того персонажа, якого хочеш. А сьогодні до нас в гості прийшли саме круточки на нашу Тао. My gosh. Тож сподіваюся, що ці крутки будуть не настільки болючі, як моє шакальне відео. І успіхів вам всім, і мені також. Доброго здоров'ячка вам всі! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за неймовірними крутками, неймовірними крутками Кості. Тебе ж Костя кличуть, так?
Так, Костянтин.
Так. Константин.
Всі- Всім, всім добрий вечір.
А, да, тобі також доброго вечора. От, він сказав, що я буду крутити стільки, скільки зможу, до останнього. Викручу свої соски прям на максимум, але викручу всі шість конст для Хутао. Так воно було чи ні? <laughs>
Ні, я, я хочу якраз шість конс на Єлань. Та хота, хот, хота у мене, в принципі, влаштовує така, як є. Можливо, колись я її буду докручувати. Ну, сто двадцять три, це небагато.
Ну, це нормально, слухай. Це можна сказати, що це майже, якщо пощастить, на дві консти можна викрутити.
Ну, у мене там близько до гаранта, в принципі. І у мене, м- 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 мене, мене мі- мінімум буде дві леги викручено.
Розумію. Ну тоді тобі успіхів до круток.
А от які вони будуть, я не знаю. Можливо, буде ще й третя, я сподіваюсь. Бо я також оці всі е, примогеми, що зароблю за цей банер, я теж буду вкидувати в банер Єлань. У мене були плани, в принципі, щодо Дехі, але я подивився, яка вона всередині, і щось мені її перехотіло.
<laughs> Ні, ну я, я люб, полюбляю, як то кажуть, вайфу геймінг і просто візуал, то, в принципі, я Дехью крутити буду.
Ну, тут Ну, ну так, візуал, звичайно, також гарно, але, але дороговато <laughs> дуже раз на візуал.
Ну, я не мінмаксер, мені на показники то, в принципі, все одно. Я не закриваю кручену безодню на тридцять шість зірок, <laughs> тож я граю для так, для задоволення.
Про, про, просто ж це ж ти, ну, виб'єш персонажа, тобі його треба прокачати, тобі йому треба таланти, таланти.
Я не качаю їх, я їх не качаю.
Йому, йому, йому треба якусь зброю дати в руки, і ту зброю теж треба прокачати. В неї є якісь там сети її сигнатурні, його треба вибивати.
Я не качаю їх, вони в мене валяються просто та і все.
Коротше, <laughs>
<laughs>
коро- коротше, я багато персонажів, в принципі, скіпаю, а так. Так, ну оце, оце, оце виходить сто двадцять три, це типа Б П плюс е, місяць, плюс е, щоденний фарм.
Розумію.
Все, оце, оце я з того часу і накопив. Більше тут нічого не задавав.
Зрозумів. Ну давай, що тобі, починай тоді крутити, побачимо, що тобі, як воно вилетить. Я сподіваюся, що мінімум хоча б дві консти тобі, щоб ляпнуло на хуту, і буде прям супер бомба.
Так, ну що, тоді поїхали. Пішла перша.
Let's go, let's go!
Пішла, пішла.
<clears throat> О, ну, хотів сказати, о, фіолетка летить, пощастило.
Тепленька. Ні, ні.
<laughs> А забув же, що о, Балінський.
Так. О, дві.
Ну, дві мамі, як то кажуть, але у тебе вони вже це шість.
Дві.
Да,
Ну, чи- чи- четвірки мені нафіг не потрібні, тому що вони вже давно у мене тут
да, вже давно вкачені. Зараз на байді особливо ніхто не грає, а кам'яна мамі зараз теж не актуальна.
сто, сто.
Чекаємо патча, коли завезуть, що наші кам'яні персонажі будуть якось, якось рулити.
Ну, вони як зробили? Зараз багато. О, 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 лети, лети.
Стопе, я не зрозумів, так ти що крутиш? Не хуту, ти крутиш цю? Єланьку?
Так я ж кажу, я Єлань хочу на четвірку.
Йой, я щось думав, що ти хутао, ну добре.
Не, я, я Єлань хочу на четвірку. Я ж, я ж, я ж, я ж кажу, Хутао мене, в принципі, влаштовує таке.
Ну-ну, що бачимо? Я зрозумів, окей, окей, я ж, короче, трішки присів.
Так, ну давай. Так, ну, якщо не Єлань, то хочу джин або вухастого няню.
Тігнарі, Тігнарі, давай, добре.
Тигнарі, да. От.
Сподіваємося, що це не чічвас.
Но не мону, но не мону. <laughs> Но не мону.
<laughs>
Так, є, єс, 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 єс.
О, є, ГЦ, ГЦ, грацуй. Те, що хотів, те й випало.
Так. Ну, у нас ще, ще, ще є одна спроба її.
Те, що хотів, те й випало. Та я, я більше чим впевнений, що ще зараз тобі прилетить, в тебе сотня є. А якщо пощастить, то в принципі навіть і дві можна за цю сотню вибити.
Да?
Але це доволі рідко, як я, як я бачу. <laughs>
Ну що, поїхали. А з приводу геоперсонажів я як- якось почав, то зараз же ж багато гео, які розраховані іменно на деф, ну, показник.
Ну, три персонажа є.
А, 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 а ця, а ця жіночка класична, яка розрахована на силу.
А ця зиночка класично дає люлів. Я пам'ятаю в перші дні, ну, як перші, перші місяці, коли вийшов Геншин, то я її вкачував, і вона доволі е, сильно била камінням по обличчю, як то кажуть.
Ну, я теж за неї, в принципі, грав, особливо коли лазиш і, ну, по, по світу, і треба збирати каміння на прокачку, то вона допомагала.
Око. Шоколадне око нам не цікаве. Давай уже золото лети, ми вже всі чекаємо, щоб, щоб золото прилетіло прямо на п'ятдесятці. На п'ятдесятці прям давай.
Ну, ти, ти бачиш, ба, бан, банер Нінгуан, в основному вона.
Уже зараз... Да, Нінка випадає тільки та і все.
Да, да, ну,
Золото! Ну! Якщо чесно, що якесь до... О, синій і драконячий пук.
перший синій, по-моєму.
За сьогодні так.
Правильно?
За сьогодні синій перший.
Ні, взагалі, взагалі, перший. Ну, Так. Так, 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 давай, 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 давай.
Щось цікаве давай. Байда. Слухай, ну випадає таке собі. Навіть якось якогось, знаєш, немає... Е, шістдесятка це чи що у тебе? Блін. Що так тягне довго?
шістдесят.
Чому так тягне?
Ну, тяне.
Да.
Тяне або зараз, або на наступний.
сімдесят, сімдесят пішло.
Да, сімдесят.
No! No, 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 no.
О, це вообще.
<laughs> До, дощаний випав, блін.
Там. Там.
Вісьми, во, восьмидесятка.
О.
Єй! Єй, давай! Let's go!
Давай. Давай, Елань.
Давай!
Йо. Давай.
Дайте нам мокру гідромемі. Оу!
О. Це, до речі.
А, <laughs> я, пря, я прямо почув твоє оце. А!
Це, не- це, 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 це четверта конста. Це, це значить, що, що, мої, що, що мої анеме персонажі зараз просто там верещать від щастя.
О, це чотири, прикольно. Да, це чотири джин, це прям імба, да. Ну, слухай, ну вітаю, блін. Якщо ти джин казав, що ти хотів, то в принципі вона тобі й дропнулась. В принципі, вона тобі й дропнулась.
Так, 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 так.
Але, блінський, хотілося все-таки, щоб випала Єланька.
Ну,
У нас двадцять три крутки, я не знаю, що за двадцять.
ну, ще, ще є, ще є ж цей е, кешбек, ще з нього.
Ну, кешбек, так, але ж, але ж, блін, воно так тянуло довго, аж до вісімдесятки тянуло. Прям якийсь
Ну, там якийсь сімдесят, ну, сімдесят три, сімдесят.
шоколадне око прям взагалі.
Знову Нінка.
Павоній.
Дякую. Дякую. А чо, кстати, з, з- зі зброї не капає кешбек? Раніше ж наче по дві капало.
Ну да, доволі цікаво.
Якось дивно.
Спис. Непоганий спис для хути, якщо немає хоми.
Бачиш?
<laughs>
Так, ну давай вже докупимо.
Пішов, пішов кешбек.
Пішов кешбек.
Чіш! Ну, за, взагалі дивися, без однієї крутки в тебе двадцять круток. Нормально.
Ну, ми ще, ми, ми ще докупимо. Ну, зараз
Як, якраз сорок, сорокетка. Можливо, можливо, ну, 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 давай на сорокетці, ну давай. Ну, от чому так не зробить? <laughs> Так, си, синій випав.
аж, аж дві крутки.
Як, знаєш, як у фільмі Why is that impossible? Why is that impossible? <laughs> Там, де Крістіан Бейл знімався, так, той.
Так, так, давай, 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 давай. Ні.
Why is that impossible, блін.
Ну.
І драконій пук ще й випав.
Ні.
Драконячий пук. Ну, блін, ну.
Ні, хоча, х- хоча не відображається, що є е, кешбек, а
Дивно, можливо, їхній якийсь баг.
ну,
Слухай, ну я не знаю. О, в тебе п'ять тисяч якраз цих е, монеток. <laughs> Рівненько, рівненько.
Так.
Взагалі, блін, я не... Ну, ну... Чому ти не можеш випасти з однієї оцієї рофлокрутки?
Давай, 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 останній. Є. Ну, в принципі, в принципі, до кінця банера я конститутор тут.
Коротше. Ну, так, до кінця ти викрутиш, тому що ти десь викрутив зараз, грубо говоря, як то кажуть, сорок п'ять круточок. Це пол-, половина шляху. Але, блінський корж, я вітаю тебе з однією єланькою. Хотілося б хоча б дві, а то з однією. Це чотири джин. Це чотири джин, це теж бомба. Скільки я говорив про те, що це чотири джин, це супер. Це і джин взагалі гарний персонаж. Не знаю, чого його доволі часто не, не люблять, як то кажуть. Але це чотири, це... Та і це два. І це два, і це чотири. У неї це прям, ну, те, що потрібно. Тож мої вітання тобі, ну, прям.
Так. Так що я, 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 в принципі, сьогодні теж задоволений, бо це, цю четвірку я чекав довго. От. У мене, в принципі, Джин і Ділюк, це вони якось довго не падали, обидві ці леги. І впали десь через рік уже, як я грав.
Я тобі а, по секретику скажу, хай краще тобі Ділюки не падає. <laughs> Не знаю, я просто Ділюка не люблю, і якось не хочу, щоб він падав.
Ну, я, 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 я там теж так е, пограв, ну, не сильно він сподобається. Він, у, у нього фактично там одна є група, в якій він грає, і все.
Так воно десь і є. Блінський, ну, дякую тобі за супер круточки. А, сподіваюсь, що, ну, ти сто відсотків доб'єш свою єланьку до кінця банеру. Можливо, які є побажання для всіх тих, хто буде дивитись це відео і крутити під нього, можливо, круточки для, для єлань а, і, і все інше.
Ага. Ну тут, тут, тут це важкий, звісно, банер, особливо для новачків, е, тому що обидва персонажа, в принципі, суперські. Так що, я не знаю, якось вибирайте, і зброярня теж гарна.
По факту.
І...
Я просто не, не, не полюбляю зброю крутити, то я так...
Я, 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 вам, я вам вдачі бажаю. <laughs> Що я кажу?
Я вам бажаю удачі, донатьте побільше, щоб викрутити все.
Да-да-да. Тут, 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 да, і тут якраз той случай, що в принципі можете свої шекелі там е, розчехлити та трошки донатити, бо, бо банери обидва гарних. Ну, і що той, що той.
Да. Дякую, дякую тобі, що завітав до нас. Гарного тобі а, проходження Genshin Impact і успіхів а, тобі в круточках ще на Єланьку.
О, дякую. Все, тоді е, всім пока, всім вдачі. Слава Україні! Ми переможемо.
Героям слава! <laughs>